Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Ей, виберуть ми чужі люди, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені серцю лежало, серцю лежало. Ей, в злу годину.
Шановні дорогі,
Кращих людей забирає до себе.
сьогодні вся Волинська громада схиляє голови перед пам'яттю наших героїв. Вони віддали своє життя за нашу Волинь, за нашу рідну Україну, за нас всіх з вами. Тяжко, дуже тяжко в ці дні, в ці хвилини говорити слова вдячності рідним, батькам за вихованих героїв, які не пожалкували свого життя за нас з вами. Пам'ятаймо, пам'ятаймо в своїх діях, в своїх вчинках, що їхнє молоде життя було віддано за нашу свободу, за нашу незалежність. Пам'ятаємо їх вічно. Герої не вмирають. Слава героям! Слава Україні!